А знаєте, чому мерзнуть руки й ноги і ми погано переносимо холод? Тому що буває так, що в організмі не вистачає желіза, йоду, а також жирів омега три. Як при дефіциті заліза в організмі тканини не отримують кисень і починають мерзнути, особливо руки і ноги, а синюшні стають. Щитовидна залоза теж задихається, через що знижується вироблення гормонів. Гормонів та тепла, як і при дефіциті йоду, тому що йод важливий для вироблення щитовидних гормонів. Із-за його дефіциту вони можуть знижуватися. Без йоду щитовидна залоза голодує. Гормони падають, тепла не вистачає і людина мерзне. Е, напевне, ви не знали, але е, риба в холодних морях не замерзає за рахунок омега три жирів. Жири омега три розширюють судини та покращують кровотік, за рахунок чого людині простіше зігрітися. А ми мерзнемо від того, що при нестачі омега три порушується вироблення тепла і кровопостачання. Тому у кого завуження судин, потрібно приймати жири омега три. Вони розширюють судини і покращують кровообіг. Як приймати ці мінерали? Можете звертатися до мене, напишіть у коментарях «хочу», і я розкажу вам, як.